Плавучий сором, я б так це назвав. Росія втрачає єдиний авіаносець. Мова про судно «Адмірал Кузнєцов». Його вкрали в Україні у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році і за тридцять чотири роки користування довели до стану валіза без ручки.
Останні роки він стояв в доках на ремонті.
Угу.
Але довести корабель до ладу росіяни таки не змогли. І тепер хочуть списати, порізати на металолом. А без авіаносців Росія може забути про статус світової воєнної морської держави. Як вони дожили до такої ганьби і чому не вберегли перлину бойового флоту, розкаже Віталій Залевський.
Російський винищувач Су тридцять три сідає на палубу адмірала Кузнєцова. Тепер таке видовище росіяни можуть побачити тільки на архівних кадрах. Шансів на те, що єдиний авіаносний крейсер Р Ф знову вийде в море, немає. Його збудували в українському Миколаєві, спустили на воду у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. На той момент це була справжня гордість радянського флоту. Довжина триста шість метрів. На палубі могли одночасно розміститись більше п'ятдесяти літальних апаратів. З часом Кузнєцов пережив кілька модернізацій. У підсумку мав зенітний ракетно-артилерійський комплекс «Кортик», чотири батареї «Кинджала» по шість пускових модулів, артилерійські установки А К шістсот тридцять. А ще корабель був оснащений крилатими протикорабельними ракетами П сімсот «Граніт» з радіусом дії понад шістсот кілометрів. Так склалося, що за все своє життя адмірал Кузнєцов сходив лише в один бойовий похід і зробив це так невдало, що краще б сидів вдома. У дві тисячі шістнадцятому році авіаносний крейсер відправився у Середземне море для участі у війні в Сирії. Ще дорогою до місця, проходячи через Ла-Манш, Кузнєцов привернув до себе увагу всього світу. Над кораблем здіймався в небо стовп чорного диму, такий, що його було добре видно з обох берегів протоки. Потім росіяни пояснювали це особливістю роботи дизельних двигунів крейсера.
Він був побудований під, під основний концепт холодної війни. І в зв'язку з тим, що підприємство виробник це Миколаївський суднобудівельний завод, то ну, експлуатація цього корабля в Росії відбувалась перше в умовах економічної кризи і, по-друге, ні представниками якраз заводу-виробника.
Під час самої місії росіяни втратили два винищувачі Су двадцять два та Міг двадцять дев'ять К Р через несправність тросів аерофінішера. Літаки впали у море при спробі сісти на палубу. Після цього решту літаків перекинули на авіабазу Хмеймім, а Кузнєцова відправили у Мурманськ на капітальний ремонт. Серед іншого планували оновити системи П П О, РЕБ і радари. Роботи почались у дві тисячі вісімнадцятому році, але від самого початку все пішло шкереберть. Спочатку затонула платформа, на якій лагодили корабель. Далі він зазнав пошкоджень через падіння крану на палубу. А потім сталася велика пожежа, через яку на кораблі вигоріла купа нового електрообладнання. У двадцять другому році командування флоту наважилось вивести авіаносний крейсер у море для тестів. Аж раптом з'ясувалося, що зробити це нікому. За чотири роки простою екіпаж розформували.
Полк розформований, більшість офіцерів направлена в інші частини для участі в війні проти України, не вистачає бойових льотчиків. А, а потім із екіпажу іншої частини, от, корабельної складової екіпажу, Кузі був сформований цілий батальйон от, піхотний е, Північного флоту і направлений на, на Курщину.
Зараз в Міністерстві оборони Р Ф схиляються до того, щоб відправити Кузнєцова на металобрухт, бо не бачать сенсу знову витрачатись на його відновлення.
Це буде відчуватися в Атлантиці і в Середземному морі. Вони дуже і пишались і казали, що ми там будемо відновлювати нашу гегемонію в Світовому океані. Цього не відбудеться.
Найближчі двадцять років Кремль будувати такі кораблі не зможе, додає експерт, бо немає ані грошей, ані спеціалістів, ані виробничих потужностей. Таким чином, Р Ф надовго залишиться взагалі без авіаносців, які є флагманами сучасного бойового флоту. І ця обставина вже не дозволить Росії претендувати на статус великої морської держави.